Разом з героєм. У Бахмацькій громаді провели традиційний районний спортивний турнір в пам'ять захисників Ніжинщини. Такі змагання ініціювала районна військова адміністрація за ідеєю начальника Григорія Ковтуна. І вже втретє на Ніжинщині ветерани війни та спортивна молодь об'єднуються на турнірі «Змагаюсь за героя». Цього разу долучилися команди із дванадцяти громад району.
Мені дуже приємно в черговий раз відкривати турнір «Змагаюсь за героя», де я можу подякувати організаторам, подякувати воїнам, подякувати, подякувати ветеранам, подякувати вам, діти, тому що за вами майбутнє, майбутнє нашої незалежної України. Я впевнений в тому, що сьогодні ми змагаємося, щоб не тільки перемагати, ми змагаємося, щоб жити та процвітати в вільній незалежній Україні. Сьогодні переможцями будете ви всі, тому що ви діти нашої рідної землі. Слава Україні!
Турнір провели у Бахмацькому закладі загальної середньої освіти номер п'ять. До присутніх звернувся і міський голова Павло Шимко.
Я хочу подякувати вам, що ми вчергове стверджуємось. Стверджуємось як нація нескорених. Стверджуємось як нація, яку об'єднує одна мета – здобути перемогу. Сьогоднішня подія уже третій. Традиційний турнір, який об'єднує і ветеранів, і нашу патріотичну молодь, всіх небайдужих українців-патріотів, він нехай пройде якраз під цим гаслом. Стверджуємось, шануємося і перемагаємо. Якщо не на фронті, то для фронту.
Змагання проходили із трьох видів спорту – шашки, дартс та настільний теніс. За чесною грою слідкувала команда високопрофесійних суддів.
Сьогодні ми зібралися на подію, яка значно ширша за спортивні змагання. Це більше, ніж спорт, це про силу нашої нації та зв'язок поколінь. Це не лише змагання з дартсу, шашок чи настільного тенісу. Кожен ваш кидок, хід, удар м'ячем – це прояв уваги, поваги до тих, хто віддав своє життя за нашу з вами свободу. Тому сьогодні тут немає суперників. Тут разом ті, хто захищав країну зі зброєю в руках, та ті, хто є її майбутнім. Саме в цій єдності і є наша найбільша сила. У час, коли наші Збройні Сили України тримають оборону на всіх рубежах, такі зустрічі мають особливе значення. Вони нагадують, заради чого ми боремось та кого захищаємо.
Районний турнір офіційно відкривали військовослужбовці. Ця честь випала бійцям бригади «Азов».
Діти, ви наше майбутнє. Вся наша боротьба – це все завдяки і заради вас. Я хочу Побажати вам чесної боротьби. Ви всі вже чемпіони. Тут немає переможців або е, людей, які програли. Я хочу побажати вам чесної боротьби та всього самого найкращого. Ви є нашим майбутнім. Слава нації! Офіційно турнір оголошується відкритим.
Цього разу турнір організували у новому форматі. Команди складалися із трьох учасників – це ветеран війни, а також учні шкіл, хлопчик та дівчинка. Громади могли представляти декілька спортивних об'єднань. Ветеран Сергій із міста Ніжин говорить, до районного турніру долучається не вперше.
Дуже подобається. По-перше, заохочують дітей, це найголовніше в нашому житті, щоб діти могли розвиватись і хоча б трішки менше відчувати, що зараз відтворюється навколо України.
Зі своєю командою познайомився у ході змагань, ділиться ветеран.
І це, це дуже прикольно, що ніхто нічого не, не готувався, не позірував. Ну, е, всі приїхали, як, як для мене, це відпочинок. Це я от відпочиваю від усього, що зараз відбувається в нашому житті. Я вважаю, що дітям це теж, ну, теж дуже класно. Ну, це не показуха якась, а просто, ну, приїхали всі, да, от збори, от кожен відпочиває по-своєму. Та і все.
Участь бере тільки в турнірі з тенісу. Сергій каже, цей вид спорту йому знайомий.
Теніс я навчився грати на реабілітації, як проходив протезування своє перше. І ми купили там тенісний стол. Ну, щоб ми, як ветерани, нам дуже це полезно, що ми можемо більш розвиватись з протезом. І там я навчився перший раз грати в теніс, і якось так пішло-поїхало, що дуже подобається цей вид спорту.
Ветеран вступив до лав Збройних сил ще до повномасштабного вторгнення.
Так само оборона Лиманська, потім його від...
Говорить, рівнявся на братів.
Підштовхнуло мене те, що в мене в сім'ї всі служили, брат у мене атошник рідний, двоюрідний також, і, як сказати, задавила совість, що, що це я буду сидіти вдома. У дев'ятнадцятому році я підписав контракт, почав свою службу. І в двадцять першому році ми вже були на Донецькій області, зустріли, зустріли там повномасштабну війну. Ну і так вийшло, що двадцять восьмого грудня двадцять другого року я вже е, був в лікарні. Мене підтримувала вся моя родина, це найголовніше. Е, і було дуже неочікувано підтримка від людей, про яких я взагалі, ну, ми зустрічались тільки в школі, так, і вони до мене приїхали отак, от самі дізнались, де я, що я, і це було, ну, дуже приємно. Тобто підтримка була на вищому рівні.
У теніс цього дня грав і ветеран із Бобровицької громади Микола. Про турнір говорить.
Побільше би таких змагань. Ну, вони більше допомагають навіть ветеранам трошки розвіятися.
До слова, партію Микола виграв, тож ділиться секретом успіху.
Просто відпочинок. Не стремиться виграти. Якщо виграєш, так виграєш.
Ветеран розповідає, взяв зброю до рук.
З саме першого дня пішов на фронт.
Був вокруг Ніжина, захищав все время, потім поїхали в Бахмут. В Бахмуті отримав поранення і звільнився.
Серед найстарших ветеранів – учасників турніру Микола Помігало із Височанської громади.
Я учасник бойових дій під Бахмутом, отримав поранення, контузії. Зараз в школі преподаю, вчитель фізкультури, вернувся, дембельнувся, шістдесят років вже мені. І я вже працюю з посади, якої пішов, то на такій працюю.
Тож на змагання приїхав разом із учнями. Розповідає, бере участь у всіх трьох дисциплінах.
А хто, як не ми? Це всі мої учні, які я готував, підготовлював, але часу у нас було дуже мало, тому що в нас то тривоги, то світла немає. Змагання потрібні, щоб ветерани зустрічалися, потрібні, щоб діти, покоління, яке бачило і змагалося разом з героями, розказувало на вулицях, що вони змагалися з героями, бачили героїв. Ну і потрібні такі змагання.
Наймолодшій учасниці змагань Єві Гусєвій – дев'ять. Дівчинка із Талалаївської громади. Грала у дартс. Команду цього дня підтримувала мама спортсменки. Говорить, долучилися.
Тому що дитинка в нас спортсменка, вона вже більше двох років займається дзюдо, тому спорт для неї це пріоритет в першу чергу. Ну і для того, щоб підтримати наших військових в першу чергу, тому що тут є представники з нашої громади, хлопці, наші сусіди, тому ми хочемо їх підтримати також. В першу чергу це пріоритет для національно-патріотичного виховання наших дітей, для того, щоб вони розуміли, що це таке, тому що, незважаючи на те, що війна, наші діти завдяки нашим гаджетам, вони не дуже розуміють, в чому справа, і, і тому ми повинні їх знайомити ось завдяки цим заходам.
Секретом влучного метання дротика в мішень ділиться учасниця команди Бахмацької громади Аліна Осадча.
Перше, це потрібно правильно стояти. От якщо ми будемо стояти так, і о, опор треба опиратися на праву ногу, так ми будемо візуально ближче до цілі. Мені це подобається, якось прикольно так. Я участвую взагалі в багатьох змаганнях і в багатьох видах спорту, і мене позвали як, напевне, найкращу спортсменку, і я погодилась залюбки. Взагалі я граю в волейбол, баскетбол, легка атлетика, футбол, настільний теніс і оце дартс.
Змагаюсь за героя – це про пам'ять про воїнів та повагу до ветеранів, каже Аліна.
Да. Це дуже важливо, щоб підтримувати наших героїв, ті, які разом з нами, і тих, яких вже немає, щоб всі пам'ятали про них.
Своєрідні зимові Олімпійські ігри по-ніжинськи пройшли на ура. Доки судді підраховували бали та визначали володарів перших, других і третіх місць, на всіх без винятку учасників чекали нагородні статуетки. До слова, цьогоріч вони особливі, адже прикрашені оновленою символікою Ніжинського району. Це герб і прапор. Начальник ер ве а Григорій Ковтун каже, спочатку не планували організовувати такий зимовий турнір.
Дивлячись на ті змагання, які відбувалися влітку, наприкінці літа, За бажанням дітей, бачивши їхні наміри, їхні побажання, звертаючи увагу на позицію наших ветеранів, які дуже чуйно відносяться до співпраці, до розуміння, до взаємодії, до любові до наших дітей, ми вирішили все ж таки провести ці змагання взимку.
Допоміг у проведенні районного спортивного турніру в пам'ять захисників Ніжинщини голова фермерського господарства «Вітчизна Тиниця» Сергій Риженко. Під час підведення підсумків змагань він був відзначений подякою.
Сьогодні я хотів би подякувати керівнику підприємства сільськогосподарського Риженко Сергію, який особисто прийняв участь у допомозі та сприянні проведення даного заходу на території Бахмача. І сьогодні хочеться йому подякувати. Саме головне в тому, що він отримує підрозділ, який на сьогоднішній день вкрай важливий на зоні нашої Ніжинщини, в зоні нашої півночі.
Нагороди та медалі учасникам змагань вручали очільник району Григорій Ковтун, бахмацький міський голова Павло Шемко та голова фермерського господарства Сергій Риженко. Усмішки та щира радість за перемоги інших. Такі вони, наші герої, скромні і чесні. Тож молодь має на кого рівнятися.
Впевнений, що результат буде один, що ми все-таки ближче та ближче цими змаганнями, своїми зусиллями, дитячими побажаннями, мріями дойдемо до перемоги.